Доброго дня, дорогі колеги! І наступний сервіс, про який ми з вами сьогодні поговоримо, це буде WordWall. Також я впевнена, що ви вже про нього чули і знаєте, але я вам зараз покажу моменти, які ви точно ще не знали. Отож, нам потрібно лише написати WordWall та перейти за першим покликанням. Тепер нам потрібно авторизуватись. Я вже вам кілька разів говорила про те, чому варто авторизуватись з одного облікового запису, і ще раз про це нагадаю. Отож, дорогі колеги, в мене цей аккаунт куплений за власні кошти. Не шкодую і дуже задоволена тим, що придбала для себе цей аккаунт, тому що переваг значно більше, ніж тих 60 гривень в місяць. Це фактично чашечка кави. Ні на що не агітую, просто вам кажу, що в безкоштовній версії ви можете створити 5 ігор, але додати в свою бібліотеку ви можете безліч. А у платній версії ви можете створити безліч інтерактивних ігор. Тобто, якщо ви вчитель і ви часто використовуєте цей сервіс, а цей сервіс ідеально адаптований для смартфонів, тобто він ідеально підходить для дистанційки. Ну, пропоную вам почати роботу. Значить, дорогі колеги, як додати в свою бібліотеку вправи інших користувачів? Дуже просто. Дивіться, я пишу спільнота, натискаю спільнота і, наприклад, пишу, ну, давайте напишемо Python. От в мене зараз у 8 класах іде тема Python, тому ви вже помітили, що в мене все про Python. От, ну, давайте візьмемо ось цю гру. Я подивилась цю гру, мені, наприклад, вона сподобалась, і я хочу її бачити в своїй бібліотеці. Що мені дасть додавання цієї гри в свою бібліотеку? Це означає, що я зможу задати завдання в цій грі для своїх учнів. Все, дивимось. Отож, я подивилась, мене все влаштувало, все мені подобається. І я натискаю ось тут «Більше» і «Додати до закладок». Чомусь це такий переклад, але «Додати до закладок» означає додати до моєї бібліотеки. Зверніть увагу, коли ви натискаєте «Додати до закладок», у вас зверху з'являється ось «Закладку додано до моїх вправ». Тобто у ваших вправах вже буде ця гра. Зазвичай вона буде знизу. Зараз ми прогорнемо. Ось. Тепер я хочу вам ще показати цю гру, що з нею можна зробити. По-перше, це можна подивитись всі ігри автора. Зараз ми подивимося всі його ігри. От в основному в нього ігри по Python.
Добре. Ми подивились автора, всі його ігри, якщо нам потрібно. Далі ми можемо цю гру змінити. Дивіться, ось в мене інтерактивний тип цієї гри, він називається відповідники. Але я хочу ось так ще змінити цю гру. Ось таким чином. Давайте ми зараз хвилинку подивимось. Ось так змінили. Або змінили ось так. Тепер, дорогі колеги, коли ви змінили цю гру, ви можете задати завдання своїм учням. Наприклад, один з варіантів – це ввести ім'я, другий варіант – анонімний і третій – Google Class. Знову ж не користуюсь прямою інтеграцією в Google Class. Ну, не бачу в цьому потреби, тому що можна відкрити клас і дуже швидко кинути покликання. І дивіться, коли ви натискаєте «Ввести ім'я», наприклад, то вашої дитини спочатку попросить ім'я, і у вас буде статистика з іменами. Якщо ви називаєте анонімно, у вас буде просто статистика без імен. І тепер тут є ще така одна штучка, називається термін виконання. Ось, наприклад, ви можете гру поставити до 23 числа виконати. Якщо ж дитина зайде після 23 числа, 9 години, то в неї буде написано «термін дії гри минув». Мабуть, це все, мабуть, більш немає там речень. Але це також важливо. Наприклад, ви можете для більшої актуалізації на грі сказати учням, що гра доступна тільки там до 18 години, і все, надалі гра буде недоступна. Далі, в кінці гри що ви можете показати? Відповіді, список переможців і можливість почати знову. Врахуйте момент. Я, наприклад, ніколи не дозволяю дітям починати знову, і зараз я поясню чому. Тому що коли вони звикають, що вони можуть почати знову, от вони пограли в одну гру, вони знають, що да, ми можемо почати знову. І вони не стараються, тільки забирають час і свій, і мій. І вони, мій, тому що мені потім доведеться вибирати з кількох варіантів найбільше дитина набрала балів. Ну для чого мені вибирати? А ще, коли вони один раз проходять гру, вони ж бачать правильні варіанти. Тобто вони один раз поставили собі навмання відповіді, а другий раз вже поставили правильно, тому що перший раз вони просто їх вже побачили. Такий момент, такі наші діти, розумні. Значить, ми натискаємо «Розпочати», і ось це покликання ми даємо дітям. Зверніть увагу, якщо ви працюєте в класі офлайн, ви можете поділитися з дітьми покликанням за допомогою QR-коду. Ви можете вивести його на екран або дошку і просто дати дітям, або роздрукувати і покласти дітям на парти. Ну, такий моментик. Отже, це ми з вами працювали з бібліотекою. Я вам показала, як додати, як змінити. І я ще вам покажу, що тут можна її роздрукувати. Отже, ми натискаємо ось відповідники.
Чекаємо, поки завантажиться наш PDF. І ось завантажився наш PDF. До речі, я дуже часто роздруковувала, коли не було світла, своїм учням ці тести. Єдине, що такий негативний моментик, це витрати все ж таки паперу, тому що надрукувати для двох дітей на одному А4 тестик, і це робити, коли в тебе навантаження 26 годин, тобто в тебе фактично в кожному класі по 15 дітей, наповнюваність. Ну, ви самі розумієте економічну точку зору. Ну, то це такий моментик є. Добре, продовжуємо далі. І ми зараз створимо гру. Але ми не будемо створювати звичайну гру простеньку, я вам покажу найскладніші типи ігор, які тут є, на мою думку. Так, одну хвилинку. Отож, давайте ми з вами створимо гру «Діаграма з мітками». Зазвичай вона дуже складна для розуміння колегами. Не знаю чому, тому що, як на мене, вона одна з таких легких, але часто в колег саме ось ці запитання і виникають. Отож, діаграма з мітками, ми на неї натискаємо і одразу називаємо, наприклад, тестова гра. Ось тут нам потрібно завантажити зображення. Тепер дивіться, я просто роблю скріншот. Ось. Зробила скріншот і завантажую зображення. Натискаю ось тут всерединку «Додати зображення» і натискаю слово «Відвантажити». Не бійтеся слова «відвантажити». Це просто такий переклад. Це так само, як ми додавали до бібліотеки. Це просто такий трішечки невдалий переклад. І насправді тут нічого страшного такого нема. Отож, ми натискаємо «Відвантажити», це означає завантажити зображення з вашого робочого столу. Так, де ж то моє зображення? Ось воно. І одразу в нас є три мітки. Що означають мітки? Це там, де ми зможемо давати варіанти відповідей. Отже, я ось тут першу розміщую і пишу «Створити нову вкладку». Другу розміщую ось тут, пишемо рядок пошуку. Так, рядок пошуку. Третю вкладочку розміщую, пишу панель закладок. І тепер дивіться, якщо я додаю ще одну мітку, вона буде стандартно четверта. І якщо я тут, наприклад, щось напишу, наприклад, швидкий доступ. Так, от я написала швидкий доступ, але я її не перемістила. Бачите, то я не зможу зберегти свою гру. Зараз я вам покажу. І, наприклад, застосунки Google. І я натискаю «Готово», але мене не пустить далі, тому що я мітки 4 і 5 не розмістила в правильному положенні. Вони розміщені стандартно за замовчуванням. Будьте тут дуже уважні. Так, отже, це сюди, це сюди. Все, в мене є гра, я натискаю «Готово». І суть гри така, що дитині потрібно перемістити Ось правильне положення свої мітки. Ну, це я навмання ставлю. <laughs> Ось така суть гри така. Тепер дивіться, у вас ось тут знизу є теми. Не всі колеги знають, що тут є теми, і зазвичай використовують тільки біленькі, але насправді тут досить багато різних цікавих тем. От дивіться, як одразу по-іншому виглядає наша гра. Тепер ось тут знизу ви можете змінити шрифти. До речі, ви можете поставити відлік часу. Як це працює? Наприклад, я хочу, щоб моя гра завершилася за 30 секунд. Я вам зараз продемонструю. Я натискаю «Застосувати до цієї вправи» і дивіться. Давайте просто зачекаємо 30 секунд. Я вам хочу продемонструвати, що відбудеться. А саме зупиниться гра. Ну, давайте вже я уберу якісь варіанти. Лишилося 7 секундочок, дивимось. Все, зараз гра зупиниться. Ось. І у вас, бачите, час вийшов, і у вас буде список переможців. Не всі колеги знають, ну це якщо ви вводили імена, не всі колеги знають, що є таймер, його можна налаштувати до кожної гри. І не забувайте про те, що я вам казала про почати знову. Далі, ось тут ще можна ось тут тасувати або не тасувати мітки після кожного разу. Ну, це вже такий більш варіант, якщо ви дуже часто використовуєте. Одразу ви ж можете обрати інший тип гри. Ще одну гру створимо, яка, на мій погляд, для розуміння колег найскладніша, чомусь це кросворд. Отже, дивіться, суть така, що ви просто створюєте питання і відповіді. Так, пишемо тестова 2. Ой, давайте напишемо браузер. Програма для перегляду. Так, оновити, перезавантажити. Інтернет. Прошу вибачення. Інтернет – це глобальна мережа. Ну, 3, я думаю, достатньо. Натискаємо «Готово». І дивіться, програма сама згенерує нам ось кросворд. Як в цьому працювати? Ми натискаємо на клавіатуру, ось тут, наприклад, да? Глобальна мережа, і пишемо інтернет. Якщо ви будете ось так неправильно введете, наприклад, бачите, ваше слово не зарахується і покаже вам правильно.
Також тут можна поставити відлік, ну, фактично в кожній грі можна поставити відлік часу. Тепер ще один лайфхак, про який я вам забула сказати на самому початку. Будь ласка, організуйте свої ігри в папки. Це безкоштовно, навіть у безкоштовній версії можна організувати всі свої ігри в папках. Зачекайте, вимкну Телеграм, забула, що я його не вимкнула. Так, про кросворд показала. Ну, на мою думку, ще одна із складних, прошу вибачення. Так, щоб такі дійсно були складні. Ну, мабуть, ще пошук слів складних. А давайте зробимо «Наведіть порядок». Це також така досить складна. Значить, тут ви просто тестова 3. Тут ви просто пишете речення «Інтернет, глобальна комп'ютерна мережа». Так. От мене Іриночка просто насварить дуже сильно за мої помилки. Так. Працюємо далі. Тепер дивіться, тут слова у мене вже програма автоматично розставила по випадкових місцях. Мені ж потрібно їх поставити правильно. Все. Розмістила. Якщо у вас буде багато слів, звичайно, ви можете їх розставити правильно. Ну, мені здається, таких суперскладних тут більше ігор нема. Ну, зазвичай тут легкі. От ще правильний порядок, давайте вам ще покажу гру. Ви пишете одразу в правильному порядку, а програма сама їх перемішує неправильно. І таким чином ви створюєте гру. Хочу вам ще продемонструвати, наприклад, якщо у вас ігри в папочках, ну, давайте візьмемо підручник 5 клас, перший розділ і перший урок. Ось у вас гра є, наприклад, то ви ось тут можете побачити, скільки відтворень вашої гри було, скільки людей поставило вподобайку, і ви можете прямо ось тут поділитися цією грою. До речі, про поділитися. У WordWall ви можете зробити свої ігри публічними, і тоді ви знайдете їх так, як ми шукали на початку відео. А можете самі поділитися з колегами своєю грою, навіть якщо вона приватна. Всі ігри за замовчуванням є приватними в цьому середовищі. Отож, ми натискаємо «Поділитися», ось, копіюємо покликання і надсилаємо це покликання вашій колезі. Ваша колега, коли відкриє це покликання, їй запропонує додати цю гру в свою бібліотеку. Все дуже просто. І ви можете навіть не відкривати гру, а одразу ось тут задати завдання, редагувати вміст, перейменувати, скопіювати або показати цю гру QR-кодом. Але хочу вам ще продемонструвати один моментик.
Тож дивіться, дуже часто, дуже часто колеги роблять одну типову помилку. Ви думаєте, що слово "поділитись" означає поділитись з учнями. Ні. Ось це слово "поділитись" означає поділитись з колегами. І ось це слово в серединочці "resource" означає джерело. І коли ви ось цим покликанням ділитесь з дітьми, ви не бачите ні статистики, ні результатів. Це для колег, ось це покликання. А ось це вже задати завдання, це вже для вчителів. І ось, і, до речі, хочу вам ще показати, ось тут, коли ви задаєте завдання, ви можете, наприклад, написати 5 Б клас і, наприклад, 20.02. Думаю, ви також цього не знали, використовуйте. До речі, коли ви задаєте гру для учнів, ось тут написано Play. Зверніть на це увагу, це означає, що вона відкриється на повний екран і діти одразу будуть грати. Тепер, дорогі колеги, ваше завданнячко. Я знаю, що ви всі дуже завантажені колеги, отож вам потрібно створити одну єдину гру у WordWall, ту, яка для вас чисто відверто є незрозуміла і найскладніша. Просто вийдіть з зони комфорту і зробіть ту гру, яка для вас є найскладніша. На цьому, дорогі колеги, ми з вами прощаємось. Я з нетерпінням чекатиму ваші ігри. Гарного вам вечора!